Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок, початківців рибалки. От я подивився трішки в інтернеті, і мені сподобалися мультиплікаційні катушечки, так називаємо мильничка. От придбав в тому році я таку катушечку бюджетну АК-200. І в цьому році ще на рибалці не була. Вона така катушечка. 2000. А ця АК-200. Ну, що я можу сказати? Так як для бюджетних катушок китайських тут пише от підшипники 18 плюс 1, але в принципі я тут знайшов тільки на осі. От я зараз відкрию. На осі знайшов тільки один підшипник шариковий. І тут, де фрикціон, стоїть один конусний, а так на втулках. І робить вона з таким жужжанням. От, чути таке жужжання, як рій бджіл летить. Ну, одне, що тут от тріщоточка, чути, як потріскує. Ну і в принципі одне нормально. Ну, ця катушечка ціна майже одинакова, але тут я знайшов на осі два підшипника. Один шариковий біля редуктора і конусний. Це вже 4. Ну, тут пише 5 плюс 1. Ну, по факту я знайшов тільки 4. І вона більш приємніша. Ручка айва. Такі корочки. І вже, ну, не пробував в рибалці, вона покаже, наскільки вона чи жужить, чи я кидаю. Ну, одне, що добре, що тут на самої осі є підшипники. От даже видно, от, де магніти стоїть підшипник. Зараз я їх розберу. Оцієї просто тут немає АК-200. Просто можна зробити, я думаю, може пізніше, як я їх трошки модернізую, то можливо і підшипничка поставлю тут от, на самій осі. Але одне, що мені тут не подобається, от пишуть магніти, але ці магніти не магнітять ні до осі, от, не магнітять ні до осі, ні до самої шпулі. Скільки не переключай, воно не тормозить. Ну, тут є основний тормоз кожний, але основний він тільки налаштовує, а тут немає. І от я думав, думав, думав. Ну, в принципі, думаю, як воно должно тормозити. Подивився трошки в інтернету. І один чоловік от запропонував прямо ось желізний сюди прокладочки на клей. Оцей клей стрижневий. От просто посадить. І от зразу видно, що оце магнітить, от зразу приклеюється. Бо це желізо, оце не знаю, це якийсь сплав катушки. Ну, думаю, поставлю так само в цієї катушки. От, нічого не магнітиться. От. Прям нічого. От. І оська навіть не магнітиться. Ну, сюди я знайшов таку прокладочку також, от, магнітиться. От, раз. Я думаю, що навіть на першому положенні або другому воно буде нормально тримати шпулю і не буде прямо, ну, ліска робить бороду. От сюди прямо мене підходить, сюди вклею. І так само таку прокладочку знайшов. От воно по осі навіть не видно, от ось навіть більше по самої осі. Ну, а так вона якраз влаштовує мене. Тому от так само і тут не видно. От ця сюди піде. От такі бюджетні мультиплікаційні катушечки. Просто їх треба досконалити трошки самому. І я думаю, вже бороди не буде робити. А так як мені настільки далеко треба закидати, ну, максимум 50-60 метрів, то мене вони влаштовують повністю.
Кому сподобалось моє відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім бажаю кріпкого здоров'я, успіхів. З 1 квітня можна, напевне, вже ловити хижака щуку. Тому бажаю не хвоста, не луски. Всім добра, миру, успіху. Слава Богу!